Що таке Український індекс корпоративної рівності? Це національне дослідження корпоративної політики приватних компаній щодо забезпечення рівності та заборони дискримінації на робочому місці. Іншими словами, це комплексне тестування, створене для того, аби допомогти передовим українським компаніям побудувати зважену та лояльну корпоративну політику у відповідності до європейських вимог. Індекс передбачає дослідження заборони дискримінації за ознаками статі, інвалідності, сексуальної орієнтації та гендерної ідентичності. Опираючись на сучасні проєвропейські критерії, компанії аналізують власну HR-політику, маркетингову стратегію та корпоративну позицію для того, щоб отримати об'єктивну оцінку. Індекс складається з трьох блоків запитань. Кожен з блоків прослідковує позицію компанії до окремих проблем, пов'язаних з корпоративною дискримінацією. Найвища оцінка, яку компанія може набрати за трьома блоками – 100 балів. Чому це необхідно українським компаніям? Відповідаючи на запитання індексу, компанія може відслідковувати, наскільки її внутрішня політика і стандарти відповідають європейським. Після оприлюднення результатів компаніям надаються індивідуальні рекомендації для покращення позицій. Крім того, компанії, які набрали найбільшу кількість балів, потрапляють в список найпривабливіших компаній-роботодавців. Це, в свою чергу, робить їх цікавішими для нових яскравих працівників, яким не байдужі права людини. Водночас, провівши цільовий аналіз маркетингової стратегії, компанія отримує можливість завоювати довіру нових груп споживачів, котрі цінують сучасний та неупереджений підхід до ведення бізнесу за світовими стандартами. Чому критеріям індексу корпоративної рівності можна довіряти? Усі критерії індексу сформовані згідно з антидискримінаційними стандартами, передбаченими угодою про асоціацію між Україною та ЄС. Програма досліджень створена спільно з провідними фахівцями американських та європейських правозахисних організацій, досвіду яких дотримується уся західна бізнес-спільнота. Щороку у дослідженні беруть участь сотні успішних компаній та корпорацій, що працюють у абсолютно різних сферах бізнесу. Український індекс корпоративної рівності – це можливість підвищувати стандарти якості, цінуючи кожного. Впроваджуйте політику рівності та різноманіття, дотримуючись стандартів ЄС в галузі прав людини. Зробіть вашу компанію привабливішою для талановитих працівників, надійних партнерів та вдячних клієнтів.